Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа і поговоримо ще про подію повернення в минуле. Завтра в четвер буде вже другий проєкт на маску злодія, тож якщо у вас досі нема койота, обов'язково зробіть цей проєкт. Дуже корисна маска, особливо для новачків. Так як ці події повертають нас до попередніх сезонів, то виконувати ці проекти треба на місіях, які були фінальними в кожному з сезонів. Ось, наприклад, перший проєкт на острові Рузвельт, але не на звичайній місії, а саме на місії облави. Для цього нам треба зайти в меню місії, це можна зробити або коли ви будете вже біля самої місії, або прямо з мапи. Затискаєте G і отримуєте це меню. І внизу тут можна змінити тип операції. Затискаючи G, ми по колу змінюємо. Якщо на цьому укріпленні в цей день вторгнення, то також у вас буде доступно тут і вторгнення червоним значком. А ось таким жовтим це якраз облава. Раніше доступ до цих облав давали поступово по рівнях сезону, а в цьому сезоні з першого рівня ми отримаємо доступ до всіх цих місій. Наступна облава другого сезону буде на Шершня на Tidal Basin. Далі облава на Бардана Шефера на Коні Айленд, парк розваг. Головне, що тут написано Шефер, хоча значок чогось не жовтий. І остання облава другого року з четвертого сезону на Фейлау. Табір White Oak. Далі вже дев'ятий сезон, місія торговий центр Джеферсон, облава на капітана Льюїса. Десятий сезон, облава на генерала Андерсона на атомній електростанції Пентіко Фейрв'ю. Місія на час доволі таки складна, тож якщо не впевнені, не беріть високу складність. Для отримання екзота можна і на першій середній складності пробігти місію. Далі у нас облава одинадцятого сезону на Стоупайпа, Коні Айленд, місія Стадіон. Перша облава п'ятого року, ми рятуємо Марі Сінг в зоопарку Меннінг. П'ятий рік, другий сезон, місія на рекрутера, мабуть, найскладніша фінальна місія з усіх сезонів. Знов на таборі White Oak. Тож тут декілька облав у нас. І остання місія для десятого виходить вже проекта попереднього сезону Авангард знаходиться в Нью-Йорку на місії Танкер на мелині. Якщо у вас немає доповнення, то ви не зможете пройти цю місію. А також пройшовши перших чотири облави на острові Рузвельт, Tidal Basin, парк розваг Коні Айленд і табір White Oak, ви отримаєте ще чотири варіації наших навичок: Емістіка, лікувальна та вибухова ловушка і імпульси Хеліас. Перша та остання навички доволі корисні. На цьому з подією все. Проходьте, здобувайте екзоти. А в крамницю нам додали ще один набір «Врятований вигнанець», якось так. Нам дають ось таку куртку Ось таку маску, штані такі і чоботи. А також до комплектів одягу додали набіри з другого року, з усіх чотирьох сезонів. Мені здається, я тоді активно грав, але в мене тільки бойовик є. Ось такі він має частини. Також набір від сета Eclipse. Ще один від сета Rigger, це такелажник. І Hunter's Fury, лють мисливця. Так, з цим розібрались. Тепер подивимось на активність в наших кланах. UKRAINE UA перший. Другий клан.
Whatever you need, I've got it.
Третій клан. Четвертий клан.
I've got it.
І п'ятий клан. Не дотягнули до третього рівня, але трошки часу ще є. Ну, а тепер дізнаємось, де знаходиться Мендоза. Для цього знайдемо Snitch з опорного пункту десять сорок Federal Triangle.
Want to know where my pal is set up today? Off you go.
Мендоза у нас знаходиться в Southwest біля місії Аерокосмічний музей, а Денні Вівер в Вест-Енді.
I've got what you need.
Дві міні-хречі, ті самі, що на зворотньому відліку, на експертизу за звичайні гроші. Щитолом, ну, в принципі, поганий, мабуть. Так, основна характеристика — дуже багато оптимізувати. Мисливець бився зі шкодою в голову, тож не дуже цікавий.
Для кобури максимальна броня. Для гвинтівок максимальна шкода. Нічого особливого тут немає.
Hey, you. You want to make a deal?
У день Вівера сьогодні один екзот контейнер, аж п'ять іменних, це цікаво. Ну і два звичайних, як за рівень.
Glad we can make a deal.
Ось така у нас ситуація. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба.